Говори.
Я готовий. Зустрічай нового поліпшеного мене.
Доброго вечора, ми з України. В даному випуску будемо говорити про комедійний бойовик «Швидкісний поїзд», який був знятий режисером Девідом Літчем за сценарієм Зака Олкевича, а в основі сюжету ліг роман японського письменника Котаро Ісаки, який вперше вийшов друком у дві тисячі десятому році. На сьогоднішній день він написав вже двадцять чотири романи, і всі вони детективи або фантастика. Даний фільм є чотирнадцятим, який знято за творами Ісакі. Для роботи над проектом підібрали неймовірний каст. Спершу було заявлено так, що одну з головних ролей виконає Леді Гага, але через свою велику зайнятість її замінила Сандра Буллок. А от провідний актор фільму Бред Пітт, крім цього, ще й дев'яносто п'ять відсотків трюків виконав сам. Тому, що ж з цього вийшло, ми постараємось розібратися далі. Але перед цим я нагадаю, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі свіжих прем'єр, то не забудь підписатися на цей канал, адже тут буде багато чого цікавого. Ну і ми в свою чергу розпочинаємо. Події розгортаються у швидкісному поїзді, який мчить між японськими містами. Серед пасажирів є п'ятеро кілерів, кожен із них має унікальне завдання. Крок за кроком вони з'ясовують, що кожне завдання якось пов'язане між собою.
У цьому завданні нема нічого простого.
Щось іще відбувається.
Так, я не єдиний у поїзді. Шукаю цей кейс.
І знаєте що? Кіно справді чіпляє вже з перших хвилин. А якщо точніше, то саме з появи Бреда Піта. Адже його вхід супроводжує ремікс-версія пісні Bee Gees Stayin' Alive,
Ей, а тут гарно.
яку режисер вставляє майже в кожній сцені. Одразу видно крутий стиль Девіда Літча, який знайомий нам з Джона Уіка, Дедпула два та Атомної блондинки. Трохи криваво, бо рейтинг там шістнадцять плюс стоїть все-таки, і це досить заслужено. Трохи комічно, драйвовий музичний супровід та неймовірна постановка боїв.
Адже до цього Ліч був каскадером і дублером, тобто людиною, яка справді тямить в такій справі. А ще крім цього, Ліч вже був дублером Піта на п'ятьох фільмах. Власне, як і в цій картині. В Бреда Піта було п'ять бойових сцен і один трюк на хромакеї. І моментами подібні сцени були підкреслені неймовірною операторською роботою. Коли ти просто дивишся стрічку і кайфуєш. Адже тут ще й швидкий темпоритм розвитку подій з легкою та цікавою історією, незважаючи на те, що хронометраж стрічки аж дві з половиною години. І крім цього, тут ще й досить змістовні діалоги про долю, з яких ми дізнаємось ще й нові сюжетні повороти. І, маленький спойлер, бачимо цікаві камео Ченнінга Татума та Райана Рейнольдса, які зіграли й не гірше провідних акторів фільму. Цікаві близнюки, Мандарин і Лимон,
У тебе кров іде.
Це не моя, чувак. Не знаю, чи то близнюки.
Ну тоді хай всі повитріщаються.
Хай бачить мою шикарну краватку.
Джой Кінг, дочка головного антагоніста, Майкл Шеннон в ролі головного антагоніста Білої смерті, Хіроюкі Санада в ролі досвідченого старого, чи той же Бред Пітт в ролі Сонечка. Тут багато цікавих характерів, на відміну від комізму, який тримається на грані фарсу.
Є у вас щось із газом? Домо арігато.
こちらでよ
Бро, я геть забув. Я віддав усі бабки тому чуваку. Не складно. А. Точно поговорити не хочеш?
Обійдуся якось.
Окей.
Все досить просто, що іноді дивуєшся, як це може смішити. Але це працює. Загалом вийшла цікава різножанрова стрічка, яка точно зможе вразити багатьох глядачів.
А у чому засада?
Та жодної.
Це камерне роуд-муві, ще й комедійний бойовик, в якому присутні ще й елементи детективних мотивів Агати Крісті, Who Did It. Тільки тут кілери дізнаються, що їх пов'язує і чому всі вони опинилися на цьому швидкісному поїзді. Тому «Швидкісний поїзд» – це приклад таких фільмів, які підійдуть до перегляду на один вечір, щоб посміятися, розслабитися і, власне, ні про що не думати. Сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте мені, будь ласка, знати будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі з'являться скоро багато цікавих оглядів свіжих прем'єр. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх майбутніх релізів, то не забудь підписатися на канал, адже тут буде багато чого цікавого. Дякую за увагу. Слава Україні!
Бувала в розумному туалеті?
Годі бавитись, це не іграшка.